Hey, how's it going, everybody? Uh, Nas here, and we're doing two.
Привіт, друзі! Назар на дроті, як справи?
Stay out, man.
А сьогодні будемо робити огляд ось цієї чудової N S X Honda.
So, uh, if you don't know, uh, haven't got it, and later on in the video, we'll do a little bit of comparison my other Pop Race uh,
А вона є розміром один шістдесят чотири від фірми Pop Race.
model that I have.
І це є а, по мотиву на Евангеліон.
And, uh, this is uh, not
Якщо не знаєте, Евангеліон — це є японське аніме.
or uh, whatnot.
А, і вони такі, от бачите, там збоку ще, ще глянемо.
Not sponsored. Just uh, thought he was a good guy, and he, I got really good deals on these, so uh, happy with the prices I paid, and uh, happy with the
А, Ева Р називається. А, ну, Ева від Евангеліон. А, ну, вони ніби зробили такі ніби команду гоночну. А, я не впевнений, чи вона насправді існує, ну, в реальному світі.
with the salesmanship. So uh, show my appreciation.
Але е, вже така серія є з модельками з мотивом а, з, то, з тої серії аніме японської.
Thank you. Anyway, so been waiting for there you go.
Так що, коротше, дивимося далі. Це є ліцензоване, вон, бачите, є наклеєчка, на ній написано Евангеліон.
So this is the uh, N S X G T three.
І а, так, що у нас N S X G T три.
I don't remember if there's an actual team that uses livery.
А, ну і все. А, коротше, <laughs> відкриваємо.
I don't know why. I don't
А, вибачте ще раз, а, це я вже записав раніше а, англійською мовою для мого а, іншого каналу англійськомовного.
strange,
А, я зробив цей канал, щоб просто робити переклад і а, чи дублювати, чи як там, а, і показувати для, для вас, мої чудові українці.
strange plastic. So yeah, um, just a little excited about this, and uh, let's open it
А якщо перший раз дивитесь, я в Америці живу, в Філадельфії вже давно і займаюся фільмами, всяке таке, але менше з тим.
And I always like to record changes too, just in case there's some kind of that way we all find out together.
Я також колекціонер <laughs> модельок, так що дивимося, от яка вона чудова. Ви ще почекайте, я вам покажу, тут секрет є а, з магнітом, просто клас.
Dude, do I get
А, зараз я е, там по-англійськи говорю, що жалію, що нема е, рукавиць е, гумових, бо коли, коли машина отак от, е, такий колір має е, хромовий, знаєте, то всі відпечатки пальців зразу на неї ліпляться.
love? Let's go. All right.
Потім треба витирати, блін, півгодини, так що а, з такими цяцьками <laughs> для, для дорослих, знаєте, треба вважати, бо вони не дешеві і а, треба мати повагу для речей, які а, коштують гроші, розумієте.
I go with it. I'll try to uh, the touch up to it.
Ми не москалі. <laughs> Ми не кидаємося а, тим, що не заробили.
Not much of a lot, of course.
Так, значить, а, Ага, це є шматочка, що я вживаю, щоб витирати окуляри. Так що, щоб не царапати і не цапати. <laughs>
I know, I know.
Так, тут я трошки експериментував, бо е, купив нову лампочку, то вона трошки засильно світила, то вибачте, якщо затемно.
Sure. Case.
Ну, менше з тим.
Man. Dude, the colors are amazing.
Так, значить, ну, так як я сказав, то все є по мотиву е, аніме серіалу.
Color. I feel like. Let's see. Let's find out.
А зараз я стараюсь <laughs> зрозуміти, як відкрити той багажник. А, я ще не був впевнений, чи зовсім той багажник відкривається. А, так що зараз дізнаємося.
Gen.
<clears throat> Я так помаленьку, акуратно. Оп, і є.
Okay.
Гляньте, який клас.
Magnet.
От просто, просто чудо. Вони зробили такий от багажник, він а, пластмасовий, але там а, причепили такий маленький магніт.
Call this.
Так що, якщо хочеться, можна відкрити.
Alright, so there you go. There's a little
Як надоїсть, можна закрити.
That is so cool.
Ще раз нагадую, це не є Hot Wheels, це не є іграшка для дітей. А, то, знаєте, тут треба акуратно і
Because it's just, I'll wipe it down afterwards. It's just sitting
не бавитись на столику і робити звуки врум-врум. <laughs> Дир-дир-дир.
It's, uh,
А, але деколи можна, навіть я деколи ще бавлюсь. Так, чуть-чуть, коли сам в кімнаті і ніхто не бачить. <laughs> Так, коротше, дивимося ближче. Мотор, просто чудові детальки там. Ну, могли більше пофарбувати, але там є і чорний, і темно-сірий, і сірий, і я бачу там carbon carbon fiber трошки наклеючки зробили. Так що скажу, що клас.
in there, which is nice.
Така N S X Honda просто чудо.
This thing's amazing. Look at the wheels.
Так, ага, колеса крутяться, а, але я б не, не клав, ну, блін, буду сто разів говорити, що то не іграшка, не Hot Wheels.
About this I see those
Колеса крутяться, але не, не швиряйте її на траки якісь, знаєте, ті дорожки для бавлення.
Evangelion.
О, тут написано Евангеліон. Рекомендую глянути на Евангеліон. А, дуже філософська така аніме для дорослих.
Guy.
А, то не є вам якийсь там мультик Том і Джері.
Like, I don't know.
<laughs> Він такий серйозний філософський е, серіал, е, зв'язаний з, ну, і з релігією, і зі всяким таким.
I honestly wasn't gonna get it. It's a Honda. <laughs> I'm not like the biggest Honda fan, if you
Так що е, дуже класна штука.
but I was
Рекомендую. Так, закриваємо наш магніт тут. Все
right on that magnet.
закликнуло, щолкнуло, як там, не знаю.
That is just the coolest thing ever. I like this Honda. I like this Honda a lot.
Так.
<laughs> Yeah, uh, N S X G T three.
Ну, що вам ще скажу? Ага, е, зараз я витягну, е, ще є в мене Aston Martin, е, також тим самим мотивом з тої серії.
I have the test pack one. Oh one speaks
Вони виробляють е, різні модельки е, з різними е, персонажами з серіалу.
Here, let's, uh, let's compare this to
Так що в мене є дві.
Hey man,
І ще сюрприз там потім в кінці покажу. Так що.
keep quality, keep respect.
Так, трошки витираю, підтираємо. <laughs> Коротше, вибачте, я просто вже не знаю, що говорити, бо там вже сказано, а зараз треба трошки придумувати, що далі говорити.
So there it is on the thumbnail. This is the one I had before, the Aston Martin.
Так, ось він, Aston Martin, та сама фірма.
This is uh, also a fantastic
Цей вже вийшов, здається, здається, на початку дві тисячі третього року, якщо я не помиляюсь.
full review uh, on the check it out if you
Але також номер один, Ева.
got the same Evangelion
Бо в серіалі є там один, два, три, чотири, здається, п'ять.
purple as well.
І тут такі гіганти, як роботи, виглядають, але вони не роботи. І різні, різні кольори. Так що номер один, от такий от перламутровий, правильно, сиренєвий, щось таке.
And uh, I just wanted to uh, quick little shout out Jeremy, Tokyo Toy Guy.
Ну, коротше, потім там є і червоний, і жовтий, так далі. Це є е, така більш-менш старовинна, здається, з вісімдесятих років.
Back in the old America. This is uh, also an Evangelion.
А,
See on the door there, you have a little
так що це була перша, що в мене в колекції була вже давно. Як вона? Ага, Козмо, Козмо Спорт а, від Томіка.
scale Cosmos Sport made in Vietnam.
А, класна моделька, двері відкриваються, і як бачите, на дверях там написано а, Neon Genesis Evangelion.
So yeah, there we go. Look at this beauty, guys. How
А, ну, така вона простенька, але класна.
wow. You got Cosmo.
Якщо, знаєте, якщо ти фанат чогось там, фільму, чи мультика, чи коміксів, то любу штучку дати тобі з тим лого, знаєте, <laughs> то тобі буде подобатись.
This is my first ever <laughs> related uh, shout out.
Так що це класно, прикольна така штучка.
There you go. That's my
Так що так, таке маленьке порівняння вам хотів показати
Evangelion <laughs> three car collection, and I gotta say, this this new Honda is unbelievable.
з моїх модельок. Надіюсь, подобається.
Um, I love the Spectraflame, uh, like chrome, basically chrome purple.
Е, прошу, пишіть щось в коментах під цим відео. Дайте знати, як вам це подобається, чи ви колись чули про Евангеліон, чи ви колекціонуєте ці модельки такі.
Uh, just amazing, uh, amazing, amazing. Hopefully you guys enjoyed it. Um, let me know in the comments which one of these <laughs> do you like the most, I guess.
А якщо ні, то що ви колекціонуєте?
Um, but uh, I love all of these.
А, скажіть, чи ви дивитесь це в Україні, чи в якій там країні.
These things are cool.
Дайте знати, звідки ви. Я так дивився, що навіть в Росії чомусь дивляться мій канал.
All right, I'm gonna turn this off and stare at these for a little.
A while.
Не знаю, чому див- дивитесь, але слава Україні!
Love that that's not
Дякую, що дивитесь на українській мові.
There you go. All right, guys, thank you so much for watching this.
Це добре знати.
I'll see you all in, uh, in the next review.
Ну все, москаляку на гіляку, папа, друзі.
Later.